Коли ми вернулися, хата взагалі була непридатна була для житла. Дуже великі руйнування. Тут все оце було завалено. І потрібно було його розбирати. Завали, смітник, який по собі залишили російська армія.
Там, ну, там поболіє, там я не знаю, там скільки.
Нам дали електрику. Така подія дуже гарна. Кам'янчани дочекалися світла.
Ті люди, що повернулися, вони вже без електрики тут 2 роки прожили. А на даний момент їм просто стало краще, ну як, умови покращилися і легше жити стало. Поки що ніхто не повертається. Фронт наближається, люди бояться. Ну, якби все розміновано було, що знали вже точно, що я прийду і мені тут ногу не одірве. Люди, ну, бояться цього і от не, із-за цього не повертаються.